триста п'ятдесят мільйонів років тому, задовго до епохи динозаврів, планета Земля виглядала зовсім інакше. Нескінченні тропічні болота, інтенсивна вологість та високий рівень кисню в повітрі створювали ідеальні умови для процвітання життя, хоча і зовсім не такого, як ми знаємо сьогодні. Карбоновий період був дивною, іншопланетною епохою, у якій панували гігантські комахи. Постійно вологі тропічні ліси поглинали вуглекислий газ через фотосинтез і виділяли величезну кількість кисню в атмосферу. Це підняло рівень кисню до рекордних тридцяти п'яти відсотків, що в півтора раза більше за безпечний рівень для людини. Такий високий рівень кисню став потужним джерелом енергії для живих організмів. У цьому первісному джунглевому світі це був ідеальний час для ранніх хребетних, які тільки починали еволюціонувати, хоча ще не зовсім пристосувалися до життя на суші, а також для різноманітних безхребетних, які виростали до вражаючих розмірів. Це була епоха агресивних багатоніжок довжиною з автомобіль, бабок, що ширяли у небі та нагадували сучасних яструбів, а також велетенських павуків і скорпіонів розміром із бультер'єра, які панували у болотистих джунглях. Карбоновий період був епохою, коли гігантські комахи правили планетою, перетворюючи її на ваш найгірший кошмар. Якби ви опинилися у джунглях карбонового періоду, перше, що б ви відчули – стан легкої дезорієнтації, відчуття слабкості та затуманення зору. Це було б спричинено надмірним рівнем кисню, який був настільки поширеним, що навіть невелика іскра могла запалити мокру деревину. Подивившись під ноги, ви, ймовірно, побачили б, як ваші стопи трохи занурюються у болото, що було типовою рисою цього вологого середовища. Проте справжнє видовище відбувалося б над вашою головою. Якщо підняти погляд, можна було б побачити щось схоже на птахів, які літають у небі, але їхні крила створювали б гучне дзижчання і помітні вібрації в повітрі. Це були велетенські доісторичні метелики, відомі як палеодиктиоптери. Розмах крил типової особини цього виду становив у середньому сорок сантиметрів, а найбільші екземпляри досягали до п'ятдесяти п'яти сантиметрів, майже в десять разів більше за сучасних літаючих комах. Палеодиктиоптери були одним із найбільших крилатих створінь карбонового періоду. Їхня назва, що означає стародавнє сітчасте крило, походить від складного візерунка на їхніх крилах, який нагадував делікатну сітку. Крім двох основних пар крил з яскравими візерунками, ці комахи мали також невеликі вирости біля голови, які, ймовірно, виконували функцію стабілізаторів під час польоту. На голові вони мали хоботок, який використовували для споживання рослинних соків, ранній приклад адаптації до такого типу харчування. Попри свої величезні розміри, палеодиктиоптери не могли вас налякати. Це були безпечні травоїдні комахи, які цікавилися виключно поживними соками рослин.
Проте те саме не можна було сказати про наземного хижака карбонового періоду, який становив смертельну загрозу для всього, що траплялося на його шляху. Ви б не мали проблем помітити його, адже це був найбільший скорпіон в історії планети, відомий як Pulmonoscorpius kirktonensis, який досягав довжини до сімдесяти сантиметрів. Для порівняння, найбільший сучасний скорпіон, імператорський скорпіон, виростає лише до двадцяти сантиметрів. Пулмоноскорпіус мав масивне тіло, покрите хитиновим екзоскелетом, який забезпечував чудовий захист від інших хижаків. Його великі та потужні клешні, оснащені гострими краями, дозволяли йому хапати та утримувати здобич, а вигнутий хвіст із отруйним жалом ставав смертельним вироком для жертви. Пулмоноскорпіус був активним хижаком, який, як правило, полював на дрібних членистоногих, амфібій та рептилій, яких можна було знайти як на суші, так і у воді. Його адаптація до водного середовища зробила його успішним хижаком у стародавніх морях. І якщо вам було б легко помітити цього гігантського скорпіона розміром із бультер'єра, то і він, без сумнівів, помітив би вас. Він мав дві пари очей – центральну пару для просторового сприйняття та бічну пару, ймовірно, для виявлення світла. Крім того, на його тілі могли бути сенсорні рецептори, що підвищували здатність орієнтуватися та знаходити здобич. Якщо ви не вважали себе арахнофобом до зустрічі з цим майже сімдесятисантиметровим отруйним скорпіоном, то, можливо, після цього у вас з'явився б новий страх. А тепер повернімося до небес карбонової епохи, де крім мирних доісторичних метеликів, як от Палаеодіктіоптера, ми зустрічаємо крилатих хижаків. Цей хижак виглядав би дивовижно знайомим, адже його нащадки існують і сьогодні. Це бабки. Проте ці бабки були аномально гігантськими, у понад десять разів більшими за своїх сучасних родичів. Меганеура була одним із найбільших літаючих комах усіх часів. На перший погляд, вона не дуже відрізнялася від звичайної бабки, але її гігантські розміри вражали. Розмах крил складав від шістдесяти п'яти до сімдесяти сантиметрів, а довжина тіла досягала сорока сантиметрів, що робило її розміром із сучасного сапсана. Понад триста мільйонів років тому ці гігантські комахи були грізними повітряними хижаками, які тримали титул апекс хижаків небес карбону аж до кінця пермського періоду, коли з'явилися перші планируючі рептилії. Великі складні очі меганеура, які забезпечували майже круговий огляд, дозволяли їй помічати здобич як зверху, так і знизу. Її сильні ноги зі шипами, пристосовані для захоплення здобичі, були рисами надзвичайно агресивного і небезпечного хижака. Її здобиччю часто були згадані гігантські метелики.
Завдяки своїй адаптації до різних середовищ, меганеура використовувала подвійні стратегії полювання. Вона могла сидіти в засідці, чекаючи на потенційну жертву, або активно переслідувати її в польоті. Швидкі й маневрові хижаки, вони чудово уникали перешкод, переслідуючи свої цілі. Хоча гігантські бабки не мали серйозних конкурентів у повітрі, життя на суші створювало виклики навіть для могутнього Pulmonoscorpius, особливо коли вони стикалися з іншою колосальною істотою – Артроплеура. Артроплеура була титаном серед наземних безхребетних. Її зовнішній вигляд і розміри могли налякати будь-кого. Це була найбільша багатоніжка, що коли-небудь існувала, і водночас найбільший наземний безхребетний в історії Землі. Найменші представники цього роду досягали тридцяти сантиметрів, тоді як найбільші виростали до неймовірних двох цілих і шести десятих метра і важили п'ятдесят кілограмів. Їхні тіла складалися з тридцяти броньованих сегментів, кожен шириною до п'ятдесяти сантиметрів, з парою ніг під кожним сегментом. Як і багато інших членистоногих, артроплеура періодично скидала свій екзоскелет. Коли стара захисна оболонка ставала замалою, на її місці виростав новий, міцніший екзоскелет. Вважається, що артроплеура мала надзвичайно міцний захисний екзоскелет, який допомагав їй витримувати зустрічі з хижаками. Проте такі зіткнення були дуже рідкісними, оскільки карбонова епоха не відзначалася великою кількістю хижаків. Навіть гігантські скорпіони, ймовірно, не наважувалися нападати на багатоніжок, які були в кілька разів більшими за них. Жодних скам'янілих фрагментів голови чи ротових частин цих гігантів не було знайдено, тому дієта більших особин залишається невідомою. Проте вчені припускають, що ці повзаючі втілення інсектофобії, ймовірно, харчувалися рослинними залишками та насінням. Вірогідно, молоді особини були суворими вегетаріанцями, тоді як дорослі могли зрідка ласувати гнилим м'ясом або навіть полювати на дрібних тварин. Однак унікальний характер карбонового лісу не обмежувався лише цим. Серед болотистих місцевостей причаївся ще один хижак, що чекав на дрібних рептилій та амфібій. Зовні він нагадував незвично великого павука, хоча насправді не був справжнім павуком, а далеким родичем – морським скорпіоном під назвою Мегарахне. Його надзвичайна схожість із павуками спочатку ввела палеонтологів в оману, коли вони вперше знайшли його скам'янілі рештки, що ймовірно спонукало їх дати йому назву Мегарахне, яка перекладається як «великий павук». Проте згодом стало зрозуміло, що Мегарахне був морським скорпіоном значних розмірів. Довжина його тіла сягала півметра, і його унікальна будова дозволяла харчуватися методом, який називають сміттєрозчищенням. За допомогою веслоподібних придатків Мегарахне прочісував м'який осад у водних середовищах, таких як болота та річки.
захоплюючи і поїдаючи дрібних безхребетних, таких як черв'яки, комахи та менші членистоногі. Іноді він міг дозволити собі поласувати наземною здобиччю, як от рептиліями чи амфібіями, однак ці тварини, ймовірно, були спритнішими за мегарахне і тому менш доступними жертвами. Схоже, цей морський скорпіон ховався в норі чи річці, чекаючи на жертву, яка необачно наблизиться до його смертельного лігва. Щодо активного полювання, то його предок, гігантський морський скорпіон Терус, що жив понад чотириста мільйонів років тому, справлявся набагато краще. Цей вид був не лише більш динамічним, але й більшим за мегарахне. Його довжина майже дорівнювала зросту середньої людини – півтора метри. І якщо ви вважаєте цього членистоногого незвично великим, то це лише ілюзія, адже порівняно з гігантом на ім'я Гіботоптерус, Терус блякне. Довжина найбільших екземплярів Гіботоптеруса могла сягати від одного метра і вісімдесяти сантиметрів до двох метрів. Ці гіганти, ймовірно, були рекордсменами за вагою серед свого виду через свої широкі та компактні тіла. Метод їхнього харчування майже не відрізнявся від методу їхніх менших родичів, усе ті ж сміттєрозчищення, хоча їхній раціон міг включати більших рептилій та амфібій, але навіть це не є межею для гігантських членистоногих. Найбільшим представником цього виду впевнено можна вважати Джелоптеруса, що жив чотириста мільйонів років тому. Його розміри сягали від двох метрів і двадцять сантиметрів до двох з половиною метрів, що робило його одним із найбільших відомих членистоногих. Основними інструментами захисту та полювання цього гіганта були його клішні. Вони могли бути приблизно сорок два сантиметри завдовжки та настільки потужними, що легко захоплювали і розчавлювали здобич. Проте такий великий розмір не означав значну вагу через простоту його анатомії. І попри довжину порівнянну з автомобілем, вага джелоптеруса, ймовірно, не перевищувала ста кілограмів. Не всі істоти карбонового періоду були під впливом гігантського гена. Серед вологих прадавніх джунглів, де небо заповнювали величезні бабки, а у водах ховалися гігантські скорпіони, існували й інші створіння, так настільки крихітні, що ви б на силу помітили їх під ногами. Їх назвали тригінотарбіда. Це можна вважати прототипами перших павуків в історії. Найменші представники цього виду були лише кілька міліметрів завдовжки, тоді як найбільші виростали до п'яти сантиметрів. Ці ранні наземні арахніди, відомі науці, з'явилися понад чотириста мільйонів років тому, задовго до карбонової епохи. Вони були повністю адаптовані до дихання повітрям і більше не залежали від води. Їхній вигляд не надто відрізнявся від сучасних павуків.
Тіло було поділене на цефалоторакс і черевце, сегментоване та вкрите хітиновими пластинами. Їхні ноги також були схожі на павучі, але на відміну від сучасних павуків, вони не могли плести павутину. Цефалоторакс був захищений панциром, завдяки чому вони отримали прізвисько броньовані павуки. Ці створіння були одними з найменших хижаків свого часу, полюючи на м'якотілі безхребетні, як от черв'яки. Вони, ймовірно, не використовували отруту для полювання, а натомість хапали здобич ногами, утримуючи її, щоб з'їсти. Цілком можливо, що вони також харчувалися рослинами, подібно до деяких сучасних кліщів, які за зовнішнім виглядом нагадували трігонотарба. Карбоновий період став полігоном для еволюційних експериментів. Унікальні, гігантські і часто небезпечні створіння домінували в повітрі та на суші. Однак, можливо, один із найцікавіших еволюційних експериментів того часу проводився під водою, де створювалися деякі з найброньованіших істот епохи. Лепідокалюс був давнім видом черв'яків, який жив близько чотирьохсот мільйонів років тому на території сучасної Австралії. Вони процвітали на мілководних рифах і харчувалися органічними відходами. Розміром усього в кілька міліметрів. Цих створінь можна було детально розглянути лише під мікроскопом. Однак вони мали ще одну, більш запам'ятовувану назву – черв'як Екскалібур. Ця назва, натхненна легендарним мечем короля Артура, була присвоєна їм не без причини. Зовнішньо вони нагадували добре броньованих лицарів, вкритих перекривними пластинами кальцитових кристалів, що простягалися вздовж усього тіла. Ця броня забезпечувала надзвичайно міцний захист. Під кристалами знаходився легкий екзоскелет, подібний до кольчуги під лицарськими обладунками. До того ж лепідокалюс міг згорнутися в кульку, захищаючи свої неброньовані, а отже вразливі частини тіла. Гострі краї його кристалічної броні робили його ще більш грізним для потенційних ворогів, оскільки ці краї виступали назовні, коли черв'як згортався. Лише небагато істот могли завдати шкоди цим броньованим черв'якам. Прокусити їхню кристалічну оболонку було майже неможливо, а проковтнути їх теж було не найкращою ідеєю. Еволюція наділила цих черв'яків бездоганним захистом, але врешті-решт це мало значну ціну. Навіть ця міцна броня, що гарантувала безпеку від хижаків, мала свій недолік. Важкий панцир обмежував їхню мобільність, ускладнюючи пошук їжі та розселення в нових місцях. У результаті черв'як Екскалібур не залишив жодних значущих нащадків. Його остаточне вимирання збіглося з масовим вимиранням наприкінці девонського періоду. Стетакантус. Стетакантус – невелика, але грізна доісторична акула, що процвітала в пізньому девонському та ранньому карбонському періодах. Досягала довжини до дев'яноста сантиметрів, і важила близько дев'яти кілограмів. Цей стрімкий хижак становив постійну загрозу для дрібних риб і навіть інших менших акул. Що робило стетакантуса справді унікальним, так це дивна праска на спині самців, гладка зверху, але з шорсткою поверхнею. Експерти припускають, що ця структура могла виконувати функцію своєрідного замка, який допомагав самцям закріплюватися на самках під час спарювання. Визначення точної будови та призначення цієї щіткової структури, як її називають палеонтологи, вимагало тривалих досліджень і польової роботи. Коли рештки стетакантуса вперше були знайдені в Європі та Північній Америці наприкінці дев'ятнадцятого століття, ці утворення спершу вважали новим типом плавця. Лише у сімдесятих роках з'ясувалося, що такі праски були лише у самців, і гіпотеза про їхню роль у спарюванні здобула визнання. Через великі пласкі праски на спині дорослі самці стетакантусів, ймовірно, не були швидкими плавцями. Разом із особливою будовою зубів це свідчить про те, що стетакантус головним чином був придонним хижаком. Втім, коли випадала нагода, він міг переслідувати повільніших риб або морських безхребетних. Едестус був величезною рибою, схожою на акулу, яка плавала водами в регіонах, що зараз є територіями США та Великої Британії. Найбільший вид едестуса, Едестус хінрейкі, ймовірно досягав довжини понад шість цілих сім десятих метра. Це припущення базується на розмірах його черепа та скам'янілих зубів. Верхній зубний ряд міг досягати тридцять цілих дві десятих сантиметра, а нижній – сорок три сантиметри. Зуби едестуса були розташовані в центрі його рота, що дало йому прізвисько «акула-ножиці». Кожен ряд зубів мав до дванадцяти зубів з зубчастими краями, які зростали ззаду і поступово переміщалися вперед, перш ніж були витиснуті спереду. Нижній ряд зубів був більш вигнутим, ніж верхній. Багато вчених вважають, що едестус використовував свої унікальні щелепи, схожі на ножиці, для розрізання дрібніших риб і м'якотілих істот. Дослідження показують, що його щелепи працювали за системою з двома зубцями в нижній щелепі, щоб рухатися вперед і назад. Хоча жодних повних скам'янілих тіл едестуса не було знайдено, дослідники припускають, що його тіло було схоже на тіло великої білої акули. Ймовірно, він мав трикутні грудні плавці та високий розділений хвостовий плавець, що робило його швидким хижаком відкритих вод. Ортакантус, що означає пряма спина, був величезною прісноводною рибою довжиною до десяти метрів, яка існувала з пізнього кам'яновугільного періоду до раннього пермського періоду, приблизно від триста п'ятнадцяти до двохсот сімдесяти п'яти мільйонів років тому. Цей рід включає дванадцять різних видів, два з яких населяли Техас близько двохсот вісімдесяти мільйонів років тому, ділячи ландшафт з добре відомими пермськими істотами, такими як Діметродон, Адазавр і Апос.
Ортакантус належав до аканидів, порядку хрящових риб, відомих своїми дивними шипами, які існували з кам'яновугільного до тріасового періоду. Хоча вони не були справжніми акулами, вони були їх близькими родичами. Найвідоміший представник цього роду, Ксенакантус, мав довжину шість футів, і його скам'янілості були знайдені по всьому світу в породах кам'яновугільного та пермського періодів. Ці ксенаканиди були прісноводними видами і, ймовірно, були найбільшими рибами у своєму середовищі. Ортакантус довжиною три метри був значно більший за амфібій, з якими він існував, ймовірно займаючи позицію апекс хижака у своєму середовищі. Дослідження копролітів з доісторичних прісноводних акул свідчать про те, що ці риби вдавалися до канібалізму в важкі часи. Акула, про яку йде мова, ортакантус, була ідентифікована за характерною спіральною формою її скам'янілих фекалій, що вказує на канібалізм, коли інші джерела їжі були рідкісними. Скам'янілі фекалії, знайдені в вугільному родовищі в Нью-Брансвіку, Канада, розкрили страшну правду. Ці старі залишки акули були заповнені залишками ювенільних ортакантустів, що стало доказом канібалізму, зокрема філогенетичного канібалізму, коли дорослі спеціально полюють і споживають молодих особин свого виду, іноді навіть своїх власних нащадків. Філогенетичний канібалізм спостерігається у різних сучасних видах акул, таких як акула-бик. Дослідники вважають, що ортакантус міг займати подібну екологічну нішу до цих сучасних акул, як ортакантус, так і акули-бики можуть мігрувати між солоною і прісною водою. Для ортаканту це унікальне пристосування, ймовірно, зіграло важливу роль в його здатності колонізувати внутрішні прісноводні середовища. Проте час гігантських комах і безхребетних правителів Землі добігав кінця. Наприкінці карбонового періоду клімат почав змінюватися. Ліси висихали, рівень кисню в атмосфері знижувався, а екосистеми зазнавали значних змін. Це стало фатальним для багатьох велетенських істот, які більше не могли підтримувати свої величезні розміри. Поступово гіганти карбону зникли, поступаючись місцем новим правителям – рептиліям, які згодом відкрили шлях епосі динозаврів. Але навіть сьогодні ми можемо знайти їхніх нащадків серед звичайних комах, що літають у наших садах і лісах. Вони більше не такі величезні, як меганеура, і не такі страхітливі, як пулмоноскорпіус, але їхня історія сягає сотень мільйонів років у минуле, в епоху, коли світ належав гігантським істотам з карбонових лісів. А якій доісторичній істоті ви б не хотіли зустрітися віч-на-віч? Напишіть у коментарях. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб дізнатися більше про дивовижні світи минулого.